Привіт-привіт усім! Мене звати Настя, я тренер особистий та дієтолог, і сьогодні хочу запросити вас до виконання спільного особливого тренування на прес. Чому особливого? Тому що рівно чотири дні тому я розпочала для себе виклик, і тепер кожного дня на своїй сторіночці в інстаграмі я публікую вправи для домашнього виконання. І, власне, сьогодні я хочу відтворити одне з представлених мною тренувань, і це тренування направлене на кор, м'язи живота. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, залишайтеся зі мною, я буду щиро вдячна за пальчик вгору, за підписку і гайда реалізовувати це прекрасне тренування, під час якого нам навіть не буде потрібно змінювати позицію нашого тіла. Представте собі. Ну що ж, розпочнемо. Перша вправа, яку ми будемо виконувати, загалом кожну вправу ми будемо виконувати по парах. Перша плюс друга вправа, третя плюс четверта і п'ята плюс шоста. Для кожної вправи в нас буде тридцять секунд. Ми виконуємо одну вправу, одразу переходимо до наступної, і після цього ми робимо коротенький відпочинок і знову робимо першу вправу, другу вправу, відпочинок і аж тоді переходимо до третьої та четвертої. Перша вправа виглядатиме так, що ми сідаємо позручніше. Постарайтеся в своїх сідничках знайти кісточки, на які стараємося сісти. Легенько похиляємо наш тулуб і будемо робити скручування. Складніша версія – це тоді, коли ми ніжки піднімаємо над підлогою, а простіша версія – тоді, коли ми ніжки опускаємо на підлогу. Старайтеся віднайти для себе ту позицію, в якій ви зможете виконати дану вправу правильно і в якій ви не будете відчувати дискомфорту у вашому попереку. Готові? тридцять секунд для першої вправи. Раз, два, поїхали. І хоп. Супер. Ви можете розпочати з ніжками піднятими над підлогою, але якщо почуєте, що вам стає складно, складно зберігати правильну позицію для тіла, опускаєте ніжки і продовжуєте виконувати такі гарні скручування на бік. Чудово. Ще трішки. Так, прекрасно. Джаспер, кому добре, так це тобі. Окей, і наступна вправа, ми просто затримуємося в позиції і тримаємось. Знову ж таки, легша позиція – це буде тоді, коли ми кладемо ніжки на підлогу і легенько похиляємося, а складніше – це тоді, коли ми ніжки тримаємо над підлогою і тримаємося. Можемо ручками танцювати. Я завжди, коли мені складно, до речі, в планку, я просто починаю танцювати бедрами, і тоді воно якось так стає легше. Джаспер, ти чому мене зачіпаєш? І тримаємося. Ой, я відчуваю, що в мене вже пече. <laughs> Ще трішки.
Прекрасно, гарно я продумала вже на старті. Мені складно, а що ж буде далі? Тримаємося, чудово. Є, браво! І так, тепер тридцять секунд відпочинку. Набираємо багато повітря і випускаємо. Саме головне в тренуваннях – це співпрацювати з власним тілом. Повірте мені, що ваше тіло ніхто так добре не знає, як саме ви. Тому є загальні правила виконання вправ, але ми стараємося знайти ті позиції, де ми виконуємо правильно, але й не відчуваємо якихось дискомфортів, наприклад, так, в попереку. Досить часто, до речі, в попереку або в колінах. І так, знову переходимо до першої вправи. тридцять секунд і скручування. Є! Такі щирі скручування робимо, щоб дійсно відчувалося, як працюють наші м'язи. До речі, я так ще розумію, що тут також попрацюють ніжки, особливо верхня частина перід ноги. Верхня частина перід ноги. Так, я вмію охарактеризовувати. І працюємо ще трішки. Для цієї вправи можна взяти бутилочку з водою або якийсь м'ячик. Тоді буде ще цікавіше. Ще трішечки. Прекрасно, затримуємося в позиції. І тридцять секунд тримаємо. Чудово. Знову ж таки, якщо це занадто буде легка позиція для вас, на стопи можемо також щось покласти. Наприклад, бутилочку з водою або злапати м'ячик між стопами. І знову ж таки, легша версія, тоді, коли ми ніжки опускаємо, похиляємось і тримаємося в цій позиції. Повірте, там також м'язи живота гарно працюють. Так, спинка рівна, відкрита грудна клітина. І тримаємось. Фух, дихаємо глибоко. Є! Час дає знати, що ми підійшли до завершення для цієї вправи. Знову ж таки, тридцять секунд відпочинку і будемо переходити до наступного набору. Перша вправа – це... Мушу відтворити. Окей. Перша вправа – це тоді, коли ми ручки будемо тримати позаду себе. Одна ніжка рівна, інша ніжка зігнута. І на заміну працюємо. Знову ж таки, це складніша версія, коли ніжки над підлогою, а легша версія тоді, коли одна ніжка на підлозі, інша ніжка до нас. Ніжка на підлозі, інша ніжка до нас. Це буде легша версія. Супер. тридцять секунд для цієї вправи. Раз, два і поїхали. Чудово. Поволі, не поспішаємо, напружуємо м'язи живота, дихаємо глибоко. Чудово. Пам'ятайте, що легша версія – це тоді, коли одна ніжка відправляється на підлогу, інша ніжка до себе. Складніша версія – це тоді, коли ніжки цілий час над підлогою. У-ху-ху-ху-ху. Настя, тримайся. І ви тримайтесь. Ми це зможемо. Прекрасно, чудово. Так, завершення для цієї вправи. І наступна вправа будуть скосні скручування. Ніжки разом в одну сторону Від себе в іншу сторону, від себе. І знову ж таки, це складніша версія, а легша версія до себе, ніжки на підлозі, в іншу сторону, ніжки на підлозі. Тобто за кожним разом відкладаємо ніжки на підлогу. І дуже вас прошу, бережіть поперек. Болить поперек, виконуйте легшу версію. Але й не забувайте про челендж для власного тіла. тридцять секунд, поїхали. І хап. Чудово. Прекрасно. Відсунуся. Відчуваю, що занадто близько до стіни. Прекрасно. Є ручки по боках, ніжки працюють. Є. Чудово. Ще трішечки. Так, я думала, що мій пес буде мені більше допомагати. Він якось не поспішає. Спить. Закликає мене поспати. Чудово, тридцять секунд. Дан. Тепер тридцять секунд відпочинок і знову будемо відтворювати ці дві вправи. Як ви себе почуваєте? <laughs> Напишіть мені в коментарях, тому що це завжди надзвичайно цікаво. Я колись задумувалася над тим, як можна ось так записувати на тренування без, знаєте, якогось зворотнього зв'язку. Але все можливо, якщо сильно захотіти. <laughs> Так, зараз будемо знову переходити до першої вправи. Пам'ятайте, перша – це ніжка від себе, ніжка до себе. І так, тридцять секунд. Поїхали. Хоп. Прекрасно. Грудна клітина відкрита, спинка рівна. Стараємося не обтяжувати наш поперек. Чудово. І працюємо. Ще трішечки. Так, я шалено відчуваю свої ноги. Так можна сказати, full body workout, <laughs> а не лише м'язи живота. Фу, але вони також печуть добряче. Чудово, ще трішечки. Є. І тепер одразу переходимо до наступної вправи. Раз, два, поїхали. Оп. І чудово. Я так поєднала вправи, щоб в одній працювали більше прямі м'язи живота, а в іншій прямі і бічні. Хоча за кожним разом там все гарненько пропрацьовує. Оп. Але увага трішки якби роз... роз... Правильно сказати. Мені здається, що мені вже важко думати. Фух, так, час завершився. Що увага трішки розкидана. У, так, тридцять секунд на відпочинок. І зараз будемо переходити до наступних вправ. І що в нас буде тепер?
Давайте відтворю. Окей, перше в нас буде ножички. Тобто ми знову ж таки залишаємо тіло в цій позиції і виконуємо ножички ніжками. Наступна вправа – це коліно до ліктя. І знову ж таки, легша версія – це тоді, коли коліно, одна ніжка буде залишатися на підлозі, стопа, а інша ніжка буде підійматись. І складніша тоді, коли дві ніжки над підлогою. А в першій вправі в ножичках одне єдине, що ми можемо змінити, це згин в коліні. Тобто ця версія завжди буде складніша, ця версія завжди буде простіша чи легша. І так, тридцять секунд, ножички, поїхали. Супер. Цілий час напружуємо живіт і працюємо. Прекрасно. Ще трішечки. Тримаємося. Сильні. Чудово. І трішки, трішки, трішки. Ще п'ять секунд. У-ху-ху-ху-ху. Чудово! А! Чесно, я навіть не знаю, що в мене більше болить. Я так думаю, що в мене після тренування стомлені ніжки, і я їх зараз шалено відчуваю. Я навіть думаю, що в такий час добре би було трішки їх розслабити, навіть, знаєте, ролер поролювати. І після того, мабуть, робити ці вправи. О, аж все пече мене. Добренько. І наступна вправа. Коліно до ліктя, тридцять секунд. Супер. Це складніша версія, це легша версія. Хоча, я думаю, навіть в цій лег-, легшій версії можна краще, знаєте, зробити таке ух, ух. І ніжки тут, до речі, так сильно не мучаться. Ще одна цікава підказка. Щоб більше зосередитися на м'язах живота, ніжки відправляємо на підлогу. І тоді вони будуть менше працювати, а прес надалі буде гарно відчуватися. Ще трішки є, прекрасно. Фух, добренько. тридцять секунд відпочинку. І ще один раз виконуємо останні дві вправи і будемо відпочивати. Так, Джаспер, будемо відпочивати, як ти, мабуть. Фу, я вам скажу так. Ну, круте тренування, круте тренування. Навіть під завершення свого тренування там, чи в спортзалі, чи вдома можна щось таке підкинути. Це цікаво. <laughs> Окей. Так, і поїхали. Перша вправа ножички. тридцять секунд. І працюємо. Чудово.
Супер. Так дивно займатися без музики. <laughs> Пізніше на відео то я вже вставлю, а на даний проміжок часу я займаюсь в тишині, щоб потім не було проблем з авторським правом. Прекрасно, ще трішки і працюємо. Думки вголос. <laughs> А, ще трішечки. Скільки? Є, прекрасно. І остання вправа. Раз, два, поїхали. Оп. Я, мабуть, буду. Чудово. Я дуже близько квітки, Джаспер. Ти прям мене тут втіснив в стіну. Оп. Ще трішки. А, мені вже також складно. Ще трішечки. Так, в мене вже ноги на підлозі. Чую, що моє тіло вже не витягує. Два і один. Ой, Настя, ну в тебе ідеї. О, так. Зараз ми виконали одне з тренувань, які я запропонувала в своєму інстаграмі. Це мій місячний челендж, там навіть не місячний, а двадцять дев'ять днів, тому що я розпочала з третього числа, так, якщо я добре рахую. І щиро вам дякую, що ви провели це тренування зі мною. Я вірю, що через трішки ми зустрінемося на full body, тому що я дуже сильно хочу записати відео для тренування цілого тіла. І до зустрічі! Відпочивайте! Па-па!